Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. У мене є щоденна потреба в малюванні, і коли я хочу малювати, я беру звичайний аркушик, беру олівці, ось такі, наприклад, акварельні, і малюю. Були в зоомагазині, мене вразили ці веселі, класні папужки, я вирішила намалювати. Десь трошки композиція попила, щось не те з тінями, але це така творчість, така насолода від малювання. І ось просто шуршання олівця, це заспокоює, це відволікає від щоденності. Тому малюйте, друзі. Бажаю всім творчості, бажаю всім здоров'я і гарних, веселих свят. З вами Тетяна. Пока-пока.